Мене дуже здивувала ця новина. Виявляється, що у нас є нелегальні перевезення.
Ого.
ес бе у ліквідувала в Києві канал нелегальних перевезень до тимчасово окупованих Криму і Донецька.
Угу.
Бачиш?
Ну, то я це знаю. Мені в Фейсбуці їх реклама вилазить через день.
А як це? А хто це їздить в Крим і в Донецьк?
Так, але воно ж їздить не, не звідси. То почитай новину, як вони їздять. Через Центральну Європу, поверніть. А далі в Росію. Тобто маршрут полягав. Я просто в Фейсбуці побачив, в мене реклама три чи чотири дні поспіль вилазила.
Угу.
Mm-hmm. Я зайшов в коментарі, почитав. Вони їздять, да, бачиш, Росія, тобто тут навпаки треба маршрут. Вони з Європи їдуть в Рашку, от, і через Крим, напевно, заїжджають, або через окуповану частину заїжджають. Я просто бачив, що Запорізька область. Я просто звернув, ну, автобусний тур якийсь рекламується. Я не звернув увагу. Ну, реально не звернув увагу. А потім, не тур, в смислі, а перевезення. А потім комент побачив, там, скільки там десь з Запорізької області до Варшави.
Угу.
І там, типу, ціна, типу, триста доларів і скількись там тисячу гривень, чи там дві тисячі. Я думаю, що це за ціни такі, ну, це дуже дорого. І тоді звернув увагу. І це насправді історія, да, вона, вона є, і такого багато. Я пішов туди, занурився почитати. Так, читаю новину. Маршрут пролягав через країни Центральної Європи, а далі в Росію перевізники заїжджали у тимчасово окуповані регіони України з території ер еф. А це незаконний перетин державного кордону. Так, для, для безперешкодного проїзду на території країни-агресора перед кордоном ер еф водій пересаджував пасажирів у інший автобус на російських номерах. Цей транспортний засіб також належав компанії фігуранта справи. Вартість квитка становила двісті п'ятдесят євро в одну сторону. Щотижня е, ділки перевозили десятки клієнтів. При цьому частину одержаних прибутків організатори рейсів перераховували до бюджету терористичної організації Д Н Р у вигляді податків за комерційну діяльність. Встановлено, що до організації каналу причетний керівник столичної компанії-перевізника. До протиправної діяльності він залучив двох своїх синів, які перебувають за кордоном. Ну, це ж одна з фірм, цих багато, тому що я читаю, я вже потім, коли почав вивчати, там, да, то бачиш, воно тут на кордоні їх там пересаджа, пересаджають в інший автобус.
Угу.
А я бачив в коментарях, що там не пересаджають. Ну, тобто ти сів там в Запорізькій області і їдеш, там, не, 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 не пересаджуючи в інший автобус. І виїжджають же різні люди, да? Виїжджають купа різного лайна ватного, в якої, в яких українські паспорти.
Ну от я ж про це.
Вони приїжджають в Європу з українськими паспортами, отримують там притулок і розказують про те, як Україна вісім лет бомбила Бомбас. І цього повно. Я в одному з ефірів про це говорив. От зараз в Німеччині, де живе моя родина в місті, з'явилась вчителька з Херсону, яка ходить, пропонує свої послуги з вивчення української мови. А коли там трошки пошкрябали, виявилося, що під час окупації Херсону вона стала директором школи. Ну, окупанти її призначили директором школи. І коли звільняли Херсон, вона з ними вийшла і виїхала собі в Європу. І з точки зору європейського законодавства ти нічого не зробиш. Вона для них така ж громадянка України, як і всі решта.
Розумієш, вони ж не будуть розбиратися в цьому. І я знаю історії, і давайте ширше на це дивитися, я знаю інші історії. Чоловіки з різних областей України, які намагаються виїхати в Європу і не можуть порішати собі шлях або там ще якось, їдуть туди, їдуть в Запорізьку область, Херсонську область, там платять бабки, переходять адмін, ну, тобто лінію фронту, умовно кажучи, і отак от виїжджають.
Капець. Угу.
І цього повно насправді. Да. Ну, по-хорошому, треба це відслідковувати і позбавляти не з української сторони, а через європейських партнерів позбавляти їх ліцензій на перевезення там, щоб вони не могли виїжджати в Європу на цих автобусах.
Угу. Ох. Працюєш, працюєш, щось робиш.
Угу.
Працюєш, а тут ця наволоч така.
Угу. Да, це насправді дуже широкий бізнес, ну, тобто він глиб... широкий, глибокий, і він є, і, в принципі, я думаю, що ті самі люди насправді його роблять, які весь цей час робили перевезення в Крим.
Угу.
Були ж, ну, от, слухай, я пам'ятаю, я приїжджав там в Донецьку область, в Маріуполь, наприклад, або Мангуш, Ялту, там, і там були ці оголошення, типу, автобусні перевезення були в, через Крим в Росію.
Угу.
І цих оголошень було повно, ну, от реально повно. І, в принципі, для них нічого не змінилось. Просто тепер вони замість Росії, верніше, не тільки в Росію, а й тепер ще й в Європу, бо є на це попит. Бо є на це попит. Ну, типу, і вся історія.